Погода у нас, звісно, сьогодні не дуже сприятлива, але треба дівчаткам годинку погуляти на вулиці. Сховатися в них, в принципі, є де. Дерева достатньо, щоб лапи не мокли, але це ж такі дівчатка самостійні. Ну нічого, зараз їм пічку розтоплю, щоб швидше приміщення просохло, і тирси свіженькою підкладу, щоб, ну, бо все ж таки вода лилася, розчин, точніше, лився і на підстилку, і на все. То трішки, трішки треба додати сухенького, щоб лапкам було приємно і щоб вони не мерзли.